Найкращий матч збірної – Ребров тактичний геній, а Куртуа – час на пенсію. Такими епітетами ЗМІ та вболівальники відгукнулися про гру України та Бельгії. Що це було? Звичайна випадковість чи команда починає розкривати свій потенціал? Усім вітання, друзі! Мене звати Костянтин Андріюк і це новий випуск Інституту футбольної репутації. Сьогодні поговоримо про успіх нашої головної команди. І поки гейтери тихенько перевзуваються, а блогери та експерти активно виписують Т Т Д, ікс джі та білдапи, ми поговоримо про футбол простою мовою, зрозумілою для простого вболівальника. Ні, не цього вболівальника. Прошу вподобати це відео, аби алгоритми YouTube ефективніше його просували вгору, а також підписуйтесь на канал. Стараємося стабільно виробляти вам футбольний контент і дуже потребуємо вашої підтримки на старті проекту. Чим більше реакцій, чим більше лайків, тим більше контенту будемо створювати. І як казав один футбольний класик, будемо розбиратися. Сергій Ребров ще до гри відкинув будь-які паралелі з матчем проти бельгійців на Євро. Це мала бути геть інша гра, адже турніри, налаштування і мотивація кардинально відрізняються.
Я вважаю, що взагалі це зовсім різний матч. І в цьому матчі нам потрібна була перемога. Я вважаю, ми ем, создали достатньо моментів, ми могли перемагати. Збірної Бельгії влаштовувала нічия, і вони не були такі агресивні. Ті матчі, які зараз ми дивилися у Лігі Націй, це була зовсім інша команда. Вона грає набагато інтенсивніше, ніж грала проти нас на Євро.
Але певні порівняння, звичайно, напрошувалися. По-перше, ми відійшли від схеми із трьома захисниками і зіграли із більш звичними чотири два три один. По-друге, несподівана для багатьох заміна голкіпера. Андрій Лунін не грав за збірну з моменту розгрому від Румунії нуль три. І тут загадка. Чи то Ребров умисно поставив Луніна на принциповий матч проти його конкурента в Реалі, проти Тібо Куртуа, чи, можливо, не надто вдалі виступи Анатолія Трубіна підштовхнули нашого коуча вдатися до ротації Трубіна, який після того фіаско Луніна на Євро зіграв вісім матчів поспіль і всі на доволі пристойному рівні. Ще одна річ тішила очі фанатів того вечора – це, звісно, нове екіпірування збірної. Мова про лінійку джерзі від Adidas Originals спеціально до протистояння із Бельгією. Із синім орнаментом направду виглядає дуже красиво та автентично. В УАФ розповіли, що це відсилка до форми, в якій збірна грала на Євро дві тисячі дванадцять. Дуже контрастно це виглядало на тлі бельгійців. Порівняйте нашу форму із тренувальними костюмами бельгійців. А бренд той самий. Приємно, що Adidas нашу збірну любить більше.
Ця форма – своєрідний тизер до унікального ігрового комплекту, який на збірну України очікує в кінці цього року. Цікаво, що підготує Adidas. А що ви думаєте про такий комплект форми для збірної України? Напишіть в коментарях.
Мене вже питали після, після.
Якщо ж говорити про саму гру, то мені дуже приємно, що нарешті нашим збірникам вдалося заспокоїти нерви і перебороти той мандраж у відповідальних матчах. З перших хвилин ми вийшли, як то кажуть, з холодною головою і гарячим серцем, агресивно у відборі і впевнено в роботі з м'ячем. І ви знаєте, гра непогано складалася. Така збірна подобалася і виглядала, ну як мінімум, конкурентно. Пам'ятаєте, Циганков пробив, а потім був супер момент в Яремчука, коли той класно розібрався в штрафному і зумів пробити. Сильно, але щоправда по центру. Це все було в перші шість хвилин матчу. Такими сміливими ми давно не починали. Але потім бельгійці оговталися і вже біля наших воріт було тривожно. Примітно, що Ромелу Лукаку у цій грі мав персонального опікуна. Їх, до речі, було двоє. Так, бо ось цей от хлопчина на скріні, який виводив Лукаку, це син головного тренера нашої збірної. Ну а на полі вже грати із Лукаку довелося Іллі Забарному. І моментами захисник Борнмута доволі непогано впорувався. Нарешті відчувався клас у захисних діях. Не хаотична спроба завадити будь-якою ціною, а саме клас. Щоправда, на сороковій хвилині цей клас, свій клас довів і Лукаку. Стандарти – наша найбільша проблема ще з незапам'ятних часів. Магічна подача від Де Брюйне і... Спробуйте вгадати, хто виграв повітряну боротьбу і де подівся в тому моменті наш Забарний. Це був вісімдесят шостий гол Лукаку за збірною Бельгії. Він не забивав з червня минулого року. А нам забив. Везунчик. Ну що ж тут сказати.
Yes, sir.
Ще один важливий фактор, який хочеться відзначити, це фактор замін Реброва в сукупності з випадковістю. Попри результат, я вважаю, нам дуже не щастило. Ось вам приклад. Фактично за півгодини ми втратили аж двох наших правих захисників. Всередині першого тайму травмувався Конопля, а по перерві Олексій Сич, який його замінив, теж вибув. Прогнози від Сергія Реброва стосовно стану Сича і Коноплі, скажімо так, були доволі стримано оптимістичними.
Я бачив, що особисто у Олексія важка травма і він дуже засмучений. Будемо все робити, щоб відновити, тому що Друга гра дуже важлива, і я сподіваюся, ми будемо розраховувати на всіх гравців.
Отже, в нас вибув Конопля і вибув Сич. Профільних правих оборонців не лишилося. Але саме це і стало ікс-фактором, який змусив Реброва щось змінювати. На шістдесят другій хвилині Сергій Станіславович зробив потрійну заміну. І я назву це рішення найкращим тактичним ходом Реброва за весь час роботи у збірній. Вихід Ярмолюка, Ваната та Гуцуляка, а також переведення Зінченка з центру поля на правий фланг захисту і забезпечили підсумковий результат.
Додали в бажанні, ми додали в високому пресингі, ми зробили деякі корективи, тому що дійсно це протистояння з двох матчів. Ми спробували в другому таймі, нам вдалося, і я
Ми заграли сміливіше, а після голу Гуцуляка так понеслися, наче проти якогось Сан-Марино граємо. Та бідний Куртуа й голову не встигав підняти. А Україна тисла і за дванадцять хвилин забила три голи. І от саме такий футбол хочеться бачити. Домінантний, ініціативний футбол першим номером. Тим паче виконавців у нас достатньо. І я чесно не пригадаю, коли проти Гранда ми грали настільки розкуто. Так, можливо, це бельгійці із новим тренером були розклеєні, але це їхні проблеми. Хай думають, як відіграватися у другій грі. А нам слід думати, як зберегти той настрій на матч відповідь. Бо після три один язик не повернеться сказати, що цей дивізіон А Ліги Націй нам не потрібен. Ще як потрібен. Саме проти таких команд ти справді прогресуєш, а не проти грузинів чи албанців, при всій до них повазі. А в Реброва, здається, нове прізвисько серед футбольних фанатів може з'явитися. Популярний паблік «Брутальний футбол» приміряв на Станіславовича образ екзорциста. Так рознести червоних дияволів – це справді професійна робота. Як вам такий мемчик від брутального? До речі, після гри зайшов почитати коментарі в інстаграм-аккаунті бельгійської збірної. І чесно, бельгійці реагують на невдачі своєї команди в найкращих традиціях українців. Хейт, іронія, сарказм, який подекуди переростає і в ненависть. Ось вам зачитаю лише декілька. Невдовзі нам буде так само непросто і проти Сан-Марино. Єдиний позитив – ми пропустили лише тричі. Це було сильно. Ми не дали Україні забити четвертий. Від золотого покоління до втраченого покоління. Просто сором. Деякі навіть запустили хештег «Гарсія аут» з вимогою звільнити Руді Гарсія після першого матчу. І цей хештег збирає під собою сотні вподобайок під постами.
Бельгійська преса теж розносить свою головну команду. Видання «Ле Суа» пише: Гарсія безпорадно спостерігає за розпадом червоних дияволів. Коли ви називаєте себе великою командою, ви не можете так тонути. Або інше видання вийшло із заголовком «Боляче та перш за все соромно». Тренер змінився, проблеми лишилися. Це якщо резюмувати статтю бельгійських колег із Де Стандарт. Та давайте повернемося до нашої збірної. Наші вболівальники були так вражені футболом від Іллі Забарного і його обрали левом матчу. Але багато хто із цим не погодився і статуетку пропонували розділити між нашим центральним захисником і суперуніверсалом. Зінченко просто майстер роботи під тиском. Критика в його бік лється звідусіль. Артета не ставить його у склад. Усі шукають йому нову команду і ставлять під сумнів його рівень. А що він? Виходить проти бельгійців і спокійно доводить всім свій клас і вміння грати великі матчі. А перехід на позицію правого захисника – це взагалі мем. Зіна тепер наш український Джеймс Мілнер. Пам'ятаєте такого дядька? Цей англієць за свою кар'єру пограв на всіх позиціях на полі. Зіна, тепер твій вихід. Лунін і Трубін. У вас там, здається, ще один конкурент намалювався.
Це більше про жарт.
Трішки відійдемо від ейфорії. Тим паче, що результат ще не зроблений на всі сто і все вирішиться за кілька днів у Генку. Оф-топ. Новина довкола збірної. Влітку Україна зіграє на товариському турнірі в Канаді. Це буде Canadian Shield. Турнір чотирьох націй, який відбудеться в Торонто. З сьомого та десятого червня ми зіграємо проти Канади і Нової Зеландії відповідно. Також серед учасників ще буде збірна Кот-д'Івуару. Дякую Канадській футбольній асоціації за запрошення. Майбутні матчі стануть важливою спортивною та соціальною подією для наших країн. Українці в Канаді завжди підтримували нашу збірну і по всьому світу. Тепер настав час приїхати нам до них у гості. Готуємо не лише матчі, а й соціальні та благодійні активності. Це слова президента УАФ Андрія Шевченка. Наскільки я пам'ятаю, із новозеландцями ми ще не грали. А от з канадцями провели товариську гру в дві тисячі десятому році. І от тепер в нас буде ще одна нагода, нова нагода показати уболівальникам щось новеньке. Не товарняки з Молдовою чи Польщею, а досить таки екзотичні збірні для українських фанів. Відбудеться цей турнір вже влітку після завершення сезону. Тому навряд чи в Канаду ми поїдемо основою. Але це якраз той випадок, коли результат не головне і зайвого тиску бути не повинно. Для Реброва це чудове місце для експериментів та залучення нових гравців до табору збірної. А для УАФ майданчик, аби вкотре нагадати світу про війну, залучити кошти для благодійності чи на потреб війську. В Канаді проживає чисельна діаспора українців, тому підтримка має бути на рівні.
І нарешті, не можу не згадати про революцію у світовому футболі, яку творять за поребриком. Коли Україна перемагає Бельгію, бронзового призера чемпіонату світу, на болотах своє свято. Рекорд, якого світ не бачив. Сім перемог поспіль із рахунком тридцять дев'ять нуль. Статистика від збірної Раїсі. Создал машину для розгромов. Пропагандистський «Спорт-експрес» про їхню серію. От тільки обіграли вони Гренаду, Бруней, Сирію, В'єтнам, Кубу, а також братушек з Білорусі та Сербії. У сборной Раиси сейчас лучшая сухая победная серия в мировом футболе, без пропущенных мячей с осени двадцать третьего. О, як звучить! Погоджуюся, Бруней, Гренада та Сирія – це і є ваш світ. Там і залишайтеся.
Не поняли, да? Это Россия.
А ми готуємося до другого раунду протистояння з Бельгією. Матч відповідь вже двадцять третього березня. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться нам пройти бельгійців? Активно діліться своїми думками у коментарях. Все читаю. Ще раз прошу підтримати наше відео вподобайкою, а канал підпискою. З вами був Костянтин Андріюк і це Інститут футбольної репутації. Слава Україні!